Привіт, прекрасна жінка. Ця практика створена і допоможе тобі стати головним сценаристом свого життя і засяяти так, як того прагне твоя душа. Ми, жінки, створені для того, аби насолоджуватись, хотіти, отримувати оргазми відчуття від себе, від реалізації, від подій, клієнтів, відносин, проявлення своїх проєктів. Але ми забуваємо про це. Коли ми народжуємось, ми дивимось на світ люблячими очима, досліджуємо, смакуємо кожну мить з відкритим серцем, любимо все, граємо, сяємо, в нас немає оцінки себе. Ми дивимось на світ своїми люблячими очима. Голоса в голові не кажуть «не роби так», а що подумають, а якщо засудять, можливо, я недостатньо знаю, я дивна, я негарна, мені не щастить, вони краще, вона гарніша, успішніша. Ми починаємо грати в життя, спроби заслужити любов батьків, підлаштовуємось під інших, тримаємо образ і маску, бути хорошою, бути як хтось, бути краще, правильною, тихою, зручною. І саме в цей час ми йдемо з нашого місця. З місця, де життя оргазм, де ти сяєш, де ти є собою, і це найкраще та найпрекрасніше відчуття щастя і свободи. Всі ці думки не твої думки, це не твої голоси, це голоси інших людей, вони не про тебе. Ця практика допоможе тобі переналаштувати нейронні зв'язки і змінити внутрішній стан, внутрішнє відчуття себе, що стане відображенням зовнішнього. Зараз потягнись всім тілом, ніжно, спокійно, відчуй кожну клітинку свого тіла, кожний хребець, який витягується. Відчувай, як розслабляються твої ноги, бедра, живіт, ребра, груди, йдуть зажими з плечей, руки наповнюються гарячою енергією. Особливу увагу дай шиї, там живе дуже багато блоків і зажимів. Розтискається щелепа, губи, тепло окутує щоки, очі, твою голову. Тепер зроби глибокий вдих, затримка і плавний видих, затримка. І ще один глибокий вдих, затримка, видих, затримка. Глибокий вдих, Затримка. Видих. Затримка. І з кожним видихом відчувай, як страхи, блоки, чужі голоси, не твої відчуття покидають тебе. Як очищується твоє тіло, звільняється від блоків, очищується розум і підсвідомість від нав'язливих думок і страхів. Очищуються думки від інших голосів і нав'язливих бачень. І продовжуючи дихати, почни повторювати за мною. Можеш у голові, можеш пошепки, як тобі зручно. Головне, повторюй. Я жінка. Я створена для любові, щастя, насолоди, оргазмів, великих грошей, реалізації, сяяння. Я жінка. Все створено для мене. Все, що відбувається в моєму житті, для мене. І я творець своєї реальності. І тільки я можу змінити її. Я створена для любові, щастя, насолоди, оргазмів, великих грошей, реалізації, сяяння. Я частина природи. Я частина світу. Я – це об'єднання вогняної, палкої, сексуальної, пристрасної, пульсуючої, дикої спраги до життя і творчої енергії вогню. Я – це об'єднання емоційної, чуттєвої, гнучкої, фантазійної, довіряючої, емпатичної, відчуваючої, інтуїтивної енергії води. Я – це об'єднання плавної, вируючої, незалежної, манкої, імпульсивної, непередбачуваної, приймаючої, люблячої енергії повітря. Я – це об'єднання мудрої, впевненої, стійкої, розсудливої, точно знаючої, спокійної, турботливої, м'якої і гнучкої енергії землі.
Всі ці стихії – це я. Я різна. Я можу проявлятись так, як я відчуваю. І мені безпечно. Мені безпечно. Я дякую собі за свою унікальність, за свою доброту, щирість. Я дякую свою істинність, яка сяє всередині мене, мерехтить, переливається. Я дякую своїй інтуїції, яка з кожним днем стає сильніше і сильніше. Я дякую собі за сміливість довіряти своєму голосу. Я дякую своєму тілу. Я дякую своєму тілу за його здоров'я, це храм для моєї душі. Я дякую йому за його гнучкість, сексуальність, красу. Моє тіло прекрасне. Мені подобається доглядати та дбати за ним, давати йому багато енергії, якісного відпочинку. Я яскрава і смілива, я сяю і насолоджуюсь. Я отримую багато щастя і любові. Я багата і щаслива. Я спокійна і вдячна собі, світу, людям. Я неймовірна жінка. В мені так багато енергії, яка така манка. Я можу бути сильною і водночас жіночною. Я можу бути чуттєвою і мудрою. І це величезний подарунок долі бути поруч зі мною. Я сяю. І сяю будь-де, де б я не знаходилась. Я подарунок, я муза, я приз. Подивись на себе зі сторони очима свого вищого я. Побач, яка сила в тобі, і яка ти прекрасна, сяюча жінка, і яке твоє велике сяюче серце. І це серце може бути для інших. Відчуй любов, неймовірну, безмежну любов до цієї жінки.
Твоє вище я обіймає тебе. Відчуй це злиття, цю безумовну любов до себе. Ти любов, ти світло, ти подарунок, ти прекрасна жінка. Я дякую тобі за цей час, який ми провели разом з тобою. Твоя душа і моя душа, моє серце і твоє серце. Обійми себе, ти творець своєї реальності, ти створена для любові, щастя і насолоди. Насолоди кожним днем, кожним моментом, кожною секундочкою. Дій, сяй і оргазмуй. До зустрічі, моя любов. До завтра.